Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні я вам відповім на найголовніше питання, яке ви мені завжди ставите. Як отримати відстрочку від призову під час мобілізації? Коментуйте і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно і обов'язково додивіться це відео до кінця. Один із найпоширеніших міфів, які я постійно чую від моїх клієнтів, які звертаються до мене за консультацією, та навіщо мені ця відстрочка, вона і так у мене вже є, навіщо мені ходити в Т Ц К? Запам'ятовуємо, це міф, відстрочка просто так не з'являється. Відповідно до законодавства ви маєте лише на неї право, однак її необхідно оформити в Т Ц К, тобто прийти, подати документи та отримати відповідну довідку з Т Ц К, що ви дійсно отримали цю відстрочку. В законодавстві відсутнє положення, яке регулює, як саме має оформлюватися відстрочка. Тому, відповідно до моєї практики, я вам зараз надам певні рекомендації та розповім про процедуру, як отримати відстрочку від призову. Перш за все, необхідно визначитися з підставою для відстрочки. Підстави для відстрочки визначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В цій статті наведений виключний перелік цих підстав. Другий етап – це збір документів, необхідних для подання заяви на відстрочку. Для кожної підстави на відстрочку є певний перелік документів. Цей, знову ж таки, перелік документів не визначений в законодавстві. Т Ц К самостійно, так би мовити, його визначає, і перелік документів завжди залежить від ситуації, яка є у вас. Заява на відстрочку, вона обов'язково має містити підставу для відстрочки з посиланням на абзац, частину та статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Після того, як ви зібрали пакет документів, написали заяву на відстрочку, вам необхідно безпосередньо звернутися до Т Ц К з цією заявою та документами. Є наразі два способи звернення до Т Ц К з заявою на відстрочку. Перший – це особисто. Тобто ви берете всі документи, йдете до Т Ц К, там подаєте їх о, саме в приміщенні, тобто да, під керівництвом працівників Т Ц К. Другий спосіб – це надсилання заяви поштою. Однак до цього способу Т Ц К ставиться критично. Надсилати заяву поштою я завжди рекомендую це робити, оскільки якщо ви надіслали її, вже Т Ц К повідомлено належним чином про ваші сімейні обставини, які надають вам право на відстрочку. І вже в них не вийде ухилитися від того, що, о Боже, а ми ж не знали, що ви, наприклад, інвалід другої групи. До якого Т Ц К звертатися? Звертайтесь до Т Ц К на обліку якого ви перебуваєте, тобто за місцем свого проживання або реєстрації. Наразі така практика. Без проходження В Л К відстрочку не надають. Законно це чи ні? Це дискусійне питання, оскільки в законодавстві немає чіткого визначення, що ось чітко там має бути, так відстрочки видається після того, як військовозобов'язаний пройшов В Л К. Нема такого посилання в законодавстві. Тобто, станом на сьогодні, так, у зв'язку з тим, що відповідно до статті, статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади мають діяти відповідно до чинного законодавства і в межах тільки тих, які встановлені законом, то ця вимога є неправомірною. Якщо ви пройдете В Л К, то якщо вам вручають повістку після проходження В Л К, вже вас може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Тому це необхідно робити свідомо, коли ви вже чітко впевнені в переліку документів, у зібраних документів, в тому, що вам нададуть відстрочку, і після проходження В Л К треба буде боротися до кінця для того, щоб вам видали, надали цю відстрочку. Після того, як ви пройдете В Л К, починається етап розгляду вашої заяви на відстрочку та ваших документів районним Т Ц К, до якого ви звернулися. Одразу постає питання, скільки ж буде здійснюватися розгляд вашої заяви на отримання відстрочки. Строків законодавством, звісно ж, не встановлено. Зазвичай в Т Ц К кажуть два-три тижні, однак на практиці це відбувається два-три місяці. Останній етап – це оформлення відстрочки. Тобто Т Ц К приймає рішення і оформлює вам відстрочку. Це саме той етап, якого всі так чекають військовозобов'язані, іноді навіть трішки і стресово, тому що не розумієш, так, чи дадуть тобі відстрочку, чи не дадуть, тому що бувають такі випадки, коли Т Ц К свавільно витребовує у військовозобов'язаних документи, яких не існує. А наскільки ж мені дадуть цю відстрочку? Як випливає зі змісту статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що право на відстрочку військовозобов'язаному надається на весь час існування обставин. Однак одразу попереджаю, якщо буде скасована підстава, відповідно до якої ви отримали відстрочку, то відстрочка автоматично скасовується. За результатом оформлення відстрочки обов'язково має видаватися певний документ. Однак у нас форми не встановлено, тому це може бути довідка у довільній формі. Іноді буває, що не видають ніяких довідок, тому треба попередньо так в Т Ц К прохати, щоб вони надали документ, який підтверджує, що у вас є право на відстрочку. Також проставляється обов'язково певна відмітка у вашому військовому квитку і вносяться вже станом на зараз так в ці відомості щодо вашої, щодо вашого права на відстрочку в оберіг. Як ми бачимо, я постійно говорила таку фразу «законодавством не встановлено». Тобто станом на сьогодні Немає чіткого, немає чіткої процедури, як же відбувається отримання відстрочки, як мають діяти Т Ц К в цьому випадку. У зв'язку з нечітким регулюванням в законодавстві Т Ц К постійно зловживає правами військовозобов'язаного. Іноді навіть виникають такі обставини, що військовозобов'язаний звертається до Т Ц К самостійно, каже, що в нього є право на відстрочку. Працівники такі: та ти не переживай, все дамо, обов'язково, пройди в В Л К і все буде в тебе гуд. Він проходить В Л К і якимось чином з'являється мобілізаційна повісточка на вже службу в, в армії. Військовозобов'язаний каже, що ну, в мене ще право на відстрочку, ніхто нічого не бачить. Т Ц К каже, так ти ж не подавав документи своєчасно, тому твої проблеми, ти мобілізований. Для того, щоб запобігти всім цим незаконним діям зі сторони Т Ц К, я вам рекомендую звертатися до адвокатів, особисто до мене, записуватися на консультацію для того, щоб ми з вами чітко продумали всі дії, чітко обговорили, які вам необхідно документи, що саме необхідно робити в Т Ц К, як себе поводити, як з ними розмовляти, які документи подавати, що і коли, як підписувати. Тобто повну цю процедуру під ваш індивідуальний випадок. Всі мої контактні дані ви знайдете в описі під цьому відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал.